Що заважає бути в парі? Ви знаєте, у вас по долі далі, ви будете в парі. У вас от буде пропозиція, вам чоловік зробить пропозицію. Гарний чоловік, той, який по долі. Але не по той долі, що раніше була, що це хрест, але не той, який важкий хрест, який відпрацьовують і який негарний, а ваша щаслива доля вийшла. І оці от карта тучі-тучі, що тучі дійсно розвіяться. Те, що омрачила жизнь, воно буде в минулому, воно пройде. Ну, стояли перед вибором ви або от хто був з вами поруч, букет, ви йому здавались не така приваблива, не вас обрали. Але таємниця, що втручалась жінка, і цю книгу долі вам переписувала, робила обмін-підмін долі. А по долі на майбутнє одруження у вас виходить. Ось ви. Одруження. Це та, що втручалась, та, що руйнувала, але вона не вигадала, вона свою вигаду не отримала. Вона підлізла там, де у вас були стосунки стабільні, надовго. Вона влізла між вами і чоловіком через секс, через постіль влізла. Влізла, пролізла, все зруйнувала, що стосунки холодні.